Дрон висів над перехрестям. Командир дивився в монітор і чекав. На перехрестя в'їхала російська БМП з десантом на борту і зупинилась. Настав час. Він же БМП в 3 кілометрах від перехрестя. Навідник чекав наказу. Граната була в стволі, пушка наведена, палець був на кнопці. В рації голос командира дав наказ: «Одну вогонь». Палець вдавив кнопку, але нічого не відбулось. «Командир, осічка», – доповів навідник. «Виправляй». Навідник відточеними рухами відкрив затвор, граната вийшла з каналу ствола, була повернута в сторону, загнана назад до стволу. «Готовий», – доповів навідник. «Одну вогонь». Навідник натиснув на кнопку, і знову нічого не сталося. Знову осічка, доповідь, виправляй. Та ж процедура з гранатою. Готовий, одну вогонь. І знову осічка, доповідь. Гранату навідник вийняв зі стволу, положив збоку. Нова граната в стволі. «Готовий», – доповів навідник. «Одну вогонь», – наказав командир. Навідник нажав на кнопку, і знову нічого не відбулося. 5 хвилин гранати крутились, перекручувались в стволі. Були збиті руки в кров, але жодного пострілу так і не відбулось. Командир 5 хвилин дивився в монітор, як руські тупили на перехресті. І за 5 хвилин жодна граната не вилетіла зі ствола. Нарешті руські завелись і поїхали назад. Ніхто з них навіть і не здогадувався, що відбулось. Командир в рацію дав наказ повертатись. Ніколи до цього і ні разу після цього в навідника такого не було. Він не зробив жодного постріла. В когось з руських є ангел-охоронець, який зберіг йому життя і не дав навіднику відпрацювати.